Что дальше? Я же не говорила, что я замуж хочу.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
На какие темы общаетесь?
На все.
На все?
А на какие надо?
Понятия не имею. Ну, задавайте вопросы. Есть вопросы к украинцам? А вы откуда, чтобы я понимал?
Украинцам?
Откуда вы? Где вы находитесь?
В Украине.
Вы больше похожи на русских, потому что украинцы, как правило, не обманывают, а русские, висит флаг России, а вы говорите в Украине. Поэтому, скорее всего, вы русские.
Да нет, скорее всего, мы с Украины.
А откуда вы с Украины?
Мы?
Ага.
ДНР.
С ДНР? О.
Донецкая область.
С оккупированной части, да?
А что с оккупированной частью?
Ну, потому что есть оккупированная Россией часть, а есть свободная, на которой я нахожусь.
А, ну да. А вы на какой части? Где вы находитесь?
Я на Волині. Я можу спілкуватися українською, ви українською розумієте?
Да.
Розуміємо.
Я зрозумів. Я з Волині. Я інколи буваю недалеко від Донецька, коли їжджу москалів відправлять додому з любов'ю. Я це роблю з задоволенням завжди.
Обмениваете пленных?
Ще раз?
Обмениваете пленных?
Ні, я знищую ворога.
Яким чином?
Я непогано стріляю на деякі дистанції.
Ну, снайпер?
Так. Я тільки навчаюсь. Студент.
Вы с таким удовольствием это говорите, что прям вообще.
Я це роблю з посмішкою завжди. Мінус один захватник моєї землі української – це завжди добре.
Подождите.
А если это мирный житель?
Нет, нет, стоп. В смысле вашей земли?
Я мирних не чіпаю. Я знищую тих, хто зі зброєю в руках.
В смысле? Подождите, в смысле украинской земли? Вообще-то, по-моему, пришли вы на нашу землю, если я не ошибаюсь.
Вы ж первые начали стрелять по нам, нет?
Хто прийшли? А що, Донецьк це не Україна чи що?
Донецк уже, слава богу, нет, и дай бог, чтобы никогда Украиной не был и не будет.
Я думаю, скажіть, будь ласка, коли ми прийдемо зачищати Донбас від сіпарні, від москалів, куди ви будете втікати?
Да,
Никуда.
Нікуди.
Вы сюда не придете.
знаете что? А Дебальцево ви вже брали, захистили?
Я туди прийду обов'язково, а після того я прийду в Крим на зачистку, але в Донецьк прийду обов'язково.
Да?
Так.
А в Дебальцеве ви були?
Поки що не був, але на зачистці був.
Да? Да, будете? Но я уже видела, как вы бежали в жопу раненые со своими автоматами и со своими берцами в руках, и как умоляли на коленях, и умоляли на коленях, чтобы отпустили вас.
Це коли росіяни зайшли в Україну і вбивали українців.
И я сама лично все это видела, и всем лично все это слышала.
А ви не виходили, до речі, коли українських полонених вели по Донецьку, ви не виходили знущатися над ними?
Мы нет, мы над ними не издеваемся. Я вам больше скажу, что я даже вашу украинскую армию прикрывала это ополчение и иногда подкармливала и подпаивала, чтобы только отвезли их домой вовремя. Чтоб вы знали, я не такая бессердечная, как вы.
А вы стреляете по мирным жителям, там, где живут, где нет ополчения.
Ні, я знищую ворогів.
Каких?
Російських і тих, котрі сепаратисти.
Да вы стреляете даже туда, где нету ополчения. Вы стреляете там, где их нету. Вы стреляете по мирным жителям.
Когда у меня ребенку 2 года, у меня ребенку 2 года, и в подвале, вы понимаете или нет?
Я бачу, по кому я стріляю, тому що в мене оптика непогана. І я бачу, в кого я стріляю. А ви вже є на миротворці?
Понимаете? Мы есть, да.
Це дуже добре, бо якщо ні, то вже будете, тому що в мене дивляться люди, котрі заносять сепаратистів на миротворець базу.
Да. Блин, такие, как вы, вообще бессердечные просто.
О, в мене є кілька запитань. В мене є кілька запитань цікавих. От Зеленський зараз хоче платити вам пенсії в ДНР і в ЛНР. Як ви до цього ставитесь?
Мы никак, нам вообще посрать на вашего Зеленского и на вашу пенсию.
Нам
А, вам посрать на українські пенсії. Це добре.
извините, люди, когда работали, они, блядь, шло перечисление в пенсионный фонд Украины. А сейчас бабушки и дедушки, чтобы получить свои деньги заработанные, которые всю жизнь они работали на Украину, они ездят за тридевять земель, чтобы получить, и умирают на блокпостах.
А як ви думаєте, чому така ситуація склалася, що вони змушені їздити в Україну за 39 земель? Не через вас, це сталося, котрі попросили руський мір на Донецьку землю?
Потому что...
Через нас? В смысле через нас?
Через вас, звичайно.
Наши бабушки и дедушки.
От дивіться, в Харкові платять нормально пенсії, зарплати, в Одесі платять пенсії, зарплати. А у вас чомусь не так. Не через вас це сталося.
А что у нас?
А в смысле, а чего у нас не так?
У нас тоже платят.
А тому, що ви попросили москаля прийти на українську землю з зброєю в руках.
И дай бог, и мы рады этому.
А, ви раді. Ви раді, що вбивають
Да.
Чтобы разговаривать на своем родном языке, на русском, а не на украинском, как нас заставляли, а мы не хотели.
українців в Україні, так?
Как вы под экран это все подыгрываете, и на каждую передачу стали указ, чтобы говорить на украинском.
А ваші чоловіки, вони воюють, так, проти України?
Когда вы скакали, у нас мужья работали в шахтах, а вы скакали на Майданах. Они работали, не скакали.
Угу.
Да скакали?
Я пам'ятаю, що у вас була така мова, що Донецьк годує Україну всю, так було така ситуація, ви так казали. І ще казали, що Донецьк порожняк не гонить при Янику, я так пам'ятаю. І, коротше кажучи, що без вас Україна би загнулася. Щось ми не загинаємося.
Да вы без Европы загнулись сейчас.
А, без Європи.
Если бы раньше без Донбасса, а сейчас вы у Европы, блядь, пофиг.
Скажіть, а у вас поставалися українські паспорти, чи ви їх порвали і викинули?
Остались.
М?
Пока.
Так у вас є паспорти чи нема?
Есть.
А чого ви їх не порвете? Ви ж так ненавидите мою державу.
Ну вот я сейчас ЛНР получу уже и выкину.
Так зараз викинь. От прямо можеш в прямому ефірі. Тебе дивиться чоловік 250. Візьми, порви і викинь.
Я не могу, мне надо получить ДНРовский паспорт.
Нащо тобі ДНР? Ну, тобі не треба український, щоб отримати ДНРовський.
Как, в смысле не нужен?
А для чого він тобі треба?
А что я тогда? А что, я не человек?
А ти скажеш, що ти його спалила. От можеш на мобілку зняти, як ти його палиш. Це буде доказ.
Не, ну ты вообще придурок.
Не отвечаю.
Ні, якби я був придурок, я був би на тебе похожий.
Не, ну ты вообще идиот.
А так.
Нет, ты идиот. Ты на самом деле идиот.
Вы там все конченые идиоты.
А, ми всі кончені ідіоти, але все-таки пенсію вам треба давати, да?
Да.
Зачем нам пенсия?
Нахуй она мне нужна твоя пенсия?
Я думаю, що українці повинні задуматися, що таким, як вас, вас треба садити на бутилки, на Мокшанські.
На бутылку?
А тебя нашу в жопу, а тебя в жопу выебать, высосать и выкинуть.
Вам не пенсію, не доплати. Вас треба позбавити громадянства українського. Вас потрібно відправити підарашку на постійне місце проживання.
Да нам эта Украина и не нужна, и ты тоже.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Иди на.
Ось, друзі, я би пропонував вирізати цей ролик. Це дуже показово для того, щоб було розуміння, кому збирається Україна платити пенсії. Ви розумієте? Тобто оце чмо, котре ненавидить, плюється жовчу на державу Україна, котра все їй дало, і одній, і другій. І з такою ненавистю говорить про цю державу, вбивати українців, це просто показово. Це відео мають подивитися значно більше людей, ніж ми тут з вами в чат-рулетці. Це 100%. Через це, будь ласка, виріжте і збережіть це відео, хоча б для історії. Ми повинні про них пам'ятати.